Знаєте, що буде, якщо ви візьмете будь-яку книгу і почитаєте вголос одну сторінку, ну і спробуєте потім своїми словами переказати те, що читали? Так от, з великою ймовірністю ви зафіксуєте наступне. В пам'яті не залишиться майже нічого з того, що ви прочитали. Далі слова десь поховаються, мовлення буде сплутаним, в голові скрегіт, мозок наче якось розгубився, ну а саме читання вголос цієї сторінки звучатиме нерівномірно та козлоголосо. Вся справа в тому, що сам характер такого подібного навантаження для багатьох просто взагалі непідйомний, відсутні бо навички взаємодії з текстом. Погіршують ситуацію загальний дефіцит уваги, слабка пам'ять, стреси, шкідливі звички, в тому числі звички до короткого контенту, споживаючи який не треба думати і щось там аналізувати. Ну а мозок, який тривалий час звик сприймати вже готовий, яскравий такий розважальний контент, що не потребує якихось зусиль для його споживання, втрачає надзвичайно важливу властивість, а саме можливість фантазувати. Тобто уява, вона вже не здатна швидко та барвисто перетворити літери на сторінках у захоплююче якесь цікаве кіно. Такий знайомий принцип: в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. В цьому ж насправді головна проблема наших дітей, які не люблять і, можливо, з великою ймовірністю не зможуть полюбити читати. Куди там, коли з колиски перед екраном? Зараз діти там в 2, 3, 4 роки не говорять, зате в планшеті, в телефоні орієнтуються чудово і миттєво. Це така окрема драматична історія, наслідки якої з часом ми відчуватимемо все більше. От вам і буде плаский розум, як наслідок людина, з якою не цікаво спілкуватися, нема про що поговорити, в якої обмежений словниковий запас, і більше того, яка з часом, навіть не усвідомлюючи цього, починає уникати спілкування з неелектронними джерелами та носіями інформації. Тобто штучний такий собі інтроверт. Дорослих це теж стосується. Та добрі новини все ж маю для вас. Нагадаю, що ви на каналі Вільномов, і тут все про мову, голос, публічні виступи та ораторське мистецтво. І якщо це відео буде цікавим для вас, корисним в тому числі, не забувайте просигналізувати реакціями та коментарями. Також поцікавтеся моїми навчальними програмами, посилання на які знайдете в описі. Так от, до гарних новин. Ви вже знаєте, що читання вголос і переказування, казав про це у своїх відео неодноразово, це один насправді з найдоступніших і найпотужніших способів для тренування мозку, також для розширення словникового запасу, вміння говорити і володіти словом взагалі. Та коли людина пробує тільки починати читати і переказувати, то через те, що на початку це може вдаватися якось не дуже вдало, навіть важко відверто, то багато хто може подумати: ой, мабуть, це інструмент, який не дуже для мене, він мені не підходить.
Але важливо не те, наскільки гарно і якісно ви переказуєте, а те, що ви просто продовжуєте це робити знову і знову. Ще раз, важливо не те, як ви переказуєте, а те, що ви намагаєтеся просто це робити. І чим важче вам переказувати, тим більше треба продовжувати цим займатися. Нехай погано, недолуго, зі скрипом якось – це не важливо. Просто продовжуйте робити. Це стосується, наприклад, і вивчення віршів, та й взагалі будь-яких навичок і навчань. Так ви даєте нейронам у мозку інструкцію щодо активування їх і створення певного механізму застосування нашого розуму. З погляду нейробіології, навчання – це процес, у ході якого нейрони в нашому мозку утворюють тисячі синаптичних зв'язків, ну а вони, в свою чергу, складають тривимірні нейронні схеми. Цей процес він може так займати довгий час, та це завжди буде відбуватися. Потрібна лише наполегливість. І будь-яка людина, яка щось тренує в собі, будь-що, обов'язково отримуватиме результати. Як сказав Джо Диспенза, навчання – це модернізація мозку. Коли ви свідомо навчаєтеся і сприймаєте важливу для себе інформацію, то така взаємодія з навколишнім середовищем залишає на нашому мозку певний біологічний відбиток. Коли ви дізнаєтесь про щось нове, про щось цікаве, корисне, органи чуття пишуть історію на нейронній поверхні мозку. Нейрони скупчуються в ще масштабніші і насичені кластери, і мозок знову переживає модернізацію. Тож, друзі, модернізуємося, робімо це невпинно і в задоволення. Не забувайте також залишати реакції та коментарі під цим відео. І дякую вам за увагу.